Привіт, друзі! Сьогодні хочу запропонувати актуальну для багатьох тему, яка буде пов'язуватися із відчуттям тривожності. Серед своїх запитів, серед своїх клієнтів, мабуть, що кожна друга, третя людина відзначає підвищення рівня тривоги, от, а від цього може бути знижений рівень енергії, швидка втомлюваність, важко взагалі зосередитися, людина може бути дратівливою, метушливою, відчувати таку собі напругу в тілі, в м'язах, погано спати, сон такий поверхневий, нестабільний, часто прокидатися, можуть снитися якісь жахіття. І тривога, вона постійно провокує появу дуже різних думок. І ці думки, вони, на превеликий жаль, не про якісь райдужні події прекрасні, чудові в нашому житті, а це думки про ймовірні халепи, про негаразди, про те, що коїться навколо, про те, як важко це все витримувати і, що найважливіше, що чекає далі. І маючи в своїй голові отакий цілий вулик з катастрофічних думок, вочевидь, людина дуже буде намагатися відчайдушно все передбачити, проконтролювати, забігти наперед, проаналізувати. І це пояснюється тим, як працює наш мозок, тому що він не розрізняє, де ми фантазуємо, уявляємо, де це реальна, реальна дійсність, де факт, він все обробляє однаково. І коли ми собі підкидаємо ідейки щось типу «а може», «а раптом», «а що як», то мозок починає шукати цьому рішення. І рішення знайти дуже важко. А чому? Тому що сама ідея ваша гіпотетична. Ми, ми, ми собі думаємо, а раптом щось там станеться. Ну ще не сталося, ще не відбулося. Тому якби оптимальне рішення знайти справді дуже складно. І від цього ще більше підвищується ця тривога. І вона вміє брати під цілковитий контроль. Я думаю, що ті з вас, які вже собі відзначили кілька пунктів, озвучених на початку, то дуже добре знають, що це явище може зробити з людиною. Давайте розберемося, що можна зробити, аби допомогти собі, стати таким собі помічником, створити для себе скриньку інструментів самодопомоги. Думаю, що почати варто з того, щоб нагадувати собі, що тривога – це не весь ти, тобто це не вся ваша особистість, це лише стан. Тривога – це стан, він мінливий. І нема чого робити висновки про власну особистість лише через призму тривожності. Ну, як мінімум, це буде дуже несправедливо. Другий пункт. Не намагайтеся позбутися неспокійних катастрофічних думок, бо так ми самі їх робимо ще більш атакуючими. Ну, як це працює? Наприклад, у вас є таке переконання: треба стежити за тим, щоб небажана думка не прийшла мені в голову. Блін, вона вже прийшла, ви вже про це подумали. І далі ми такі кажемо собі: не думай, не думай про це, не думай. І твоя увага, вона вже сфокусована на цій думці. Тож, виходить, ми знову приходимо до того, що необхідно посилити контроль над думками. І це як славнозвісний експеримент там про білого ведмедя. Робіть все, що завгодно зараз, але не думайте про білого ведмедя.
І як тільки ми зафіксуємося на подразнику, наша увага вже там, і буде дуже важко відсторонитися від цього. Тому завдання помічати думки, але не прилипати до них. Реагувати на них просто як на думки. Не треба діяти на їх основі. Це не керівництво до дії. Ставитися до думок просто як до думок. І це навичка, яку треба тренувати. В протилежному випадку ці тривожні думки, вони будуть застрягати в голові і далі кошмарити тебе. Вчора я буквально побачила такий мемчик в соцмережах про те, що якщо якась думка вам не вкладається в голову, <laughs> то не треба її туди запихати. От, і це, знаєте, гарна така нагадайка про те, що якщо вас щось кошмарить і дошкуляє, то не намагайтеся про це постійно думати. Думка – це не істина, це просто ідея. Ідея, що породжена нашим розумом. І часто ми плутаємо свої припущення з перевіреними фактами. Ось це теж дуже важлива якість розрізняти припущення, гіпотези і конкретні факти. І, і просте питання, яке вас буде повертати в реальність, звучить просто. Чи є в мене докази так думати? От якщо знайдете докази, ну то ймовірно, що ця думка важлива, ця ідея важлива, її не потрібно ігнорувати. Також варто дуже бути уважним до своїх емоцій і проявляти увагу, пильність до них. Для чого це потрібно? Щоб сформувати такі ефективні навички емоційної регуляції. Тому що наш емоційний стан, він залежить від того, що ми думаємо, яких значень ми надаємо ситуаціям. І я завжди повторюю своїм клієнтам золоте правило Епіктета, що ми реагуємо не на речі такі, як вони є. Ми реагуємо, тобто емоційно, на значення, яке надаємо цим речам. І тривожні люди, вони здебільшого намагаються щось зробити із своєю тривогою. Звідси слідує постійна метушня і зацикленість на цьому. Деякі намагаються тікати від своїх емоцій, уникати їх, тобто взагалі ні за що не братися, щоб не, не було ще гірше, уникати чогось нового, недослідженого, невивченого, аби якось себе хоч якось тримати в більш-менш нормальному стані. А варто робити все навпаки. Необхідно цілеспрямовано стежити за своїми переживаннями, приймати їх такими, як вони є, і дозволяти їм приходити і йти. Емоції – це, знову ж таки, це стан, це не на все життя, це на, не на тривалу перспективу. Навіть сама сильна тривога, вона буде тривати в середньому там сім-дванадцять хвилин, а потім вона все одно буде вщухати. Тому так ми зможемо, прийнявши свої емоції, дозволивши їм приходити і йти, ми зможемо переконатися, що всі ці стани не такі катастрофічні, що ми можемо виживати. Вони не можуть нас кошмарити, якщо ми не будемо самі ж у них застрягати. Тобто їх можна сприймати просто як фон. І як тільки ви почнете е, триматися за всі ті інші речі, які є у вашому житті, а не тільки за тривогу, то вона меншиться, зменшиться сама собою. Нам потрібно робити фокус на інших важливих, корисних для себе елементах свого життя.
Саме занепокоєння, та, воно викликає тривожні симптоми. В лапках прям візьму тривожні симптоми, ви можете відчути, як ну, калатає ваше серце. І таке враження, що воно зараз вистрибне з грудей, що є таке відчуття якоїсь задишки, можливо, комок в горлі, можливо, болить голова. І пастка в тому, що ми оцінюємо ці симптоми через призму свого тривожного мислення, що ще більше посилює наше занепокоєння. Тому людина, вона може мати переживання такі, але якщо вона постійно все оцінює через призму своєї тривоги, то це в народі ми називаємо, можна себе накрутити просто з півоберта, накрутити так, щоб потім розхвилюватися і взагалі не бачити білого світу. І якщо це епізодичні стани, та, тобто пов'язані з якимись критичними, небезпечними подіями, реальними подіями, ну, тобто тривога має підстави і є виправданою, то ми тут скажемо, тривожитися нормально. Але важливо також зрозуміти інше, коли тривога стає проблемою. А це відбувається тоді, коли події як такої ще не відбулося, а ви вже переживаєте і тривожитесь за можливість її реалізації, за катастрофічність наслідків, до яких ця проблема призведе, за невідомість, яка вас може спіткати. Розумієте, тобто ми тривожимося, і багато для, для багатьох людей це характерно, про події, які ще не відбулися. І для мозку це просто чергова додаткова тортура це все вирішувати на рівні якихось, знову ж таки, припущень і ідей. Тому тривога, вона здатна довго тримати нас на гачку, а нам треба працювати з тим, щоб не дозволяти їй це робити. Ще раз, тривога – це просто стан, тривогу можна сприймати просто як фон, переключати себе на інші корисні, важливі речі в вашому житті і не ставати її заручником. На цьому каналі ви знайдете ще відео про різні стани, в тому числі і про тривожне мислення, і про панічні атаки, і про таку е, гіпертрофовану увагу до свого власного здоров'я, яка е, може дуже псувати життя і тримати в постійній напрузі. Тому запрошую подивитися інші відео на цьому каналі, підписатися, якщо ви цього не зробили, і поставити лайк.